Вітаю, з вами Борсук. У нас Equinox 900 з базовою котушкою і велика котушка. У нас чорнозем рівний, є неглибокі цілі, динарій на глибині 15 см. Далі в нас є, ось тут знаходиться 2 копійки царизм на глибині 33 см. І ще в нас є ось тут в траві, десь орієнтовно ось тут, скіфські накінечники, спробуємо їх знайти поверх трави. Далі хрестик Київської Русі, теж маленьке, подивимося, як працює. І ось в чому суть. Дивимось налаштування. Шкалу я відкрив. Оптимальний самий варіант. Трішки пішли, правда, фантоми. Програма поле по чіпкості задавати. Все good. Далі канал обрало -1 по стабільності. Ну ми ще раз переналаштуємо, тому що тут місце з фантомами періодично проскакують. Баланс ґрунта зафіксувався. Це в нас гучність заліза, це в нас гучність, тональність, поліфонія. Так, тут ми маску відсікли, я вже демонстрував. Ферум на 2. Ну, в принципі, все гаразд, доволі класні налаштування. Тепер спробуємо пройтися. Я тут позначки не ставлю, щоб знайти 2 копійки на глибині 33 см з проходу на середньому помасі йдемо. На швидкому зацепляє, але в певній лише точці. Дуже вузька. Трішки в сторону прогавили. Тут є. Ділянка бачить десь 5-8 см. Нема, нема, є. І протяжність сигналу, ну, десь з 10 см. Тобто звідси сюди. Малий промежуток чіпкості, навіть на вологому ґрунті, де в ідеалі саме має працювати нокс. З цієї сторони з проходу зацепляє, навіть із висоти, але теж в одній точці, ну правда ні, раз через раз впритул. Добре. Далі дивимось. Динарій, тут є певна нерівність з цієї сторони. Швидкий помах в одну сторону, середній з проходу йдемо. Я зацеплю, але ви чуєте, як ріже маска.
Тобто не на великій глибині, а він чітко не справляється. Ніби добре з цієї сторони, але пройдіть ось так з проходу. Чуєте відлуння, яке йде? Далі ось тут динарій з цієї сторони добре, а з цієї чіпкості може не вистачити. І це глибина 20 см. Якщо це будуть легші ґрунти, більш розсипні, питань не буде виникати, камінь немає. Йдемо до скіфських накінечників і хрестиків, чи щось я знайду. Ну, з проходу зверху поки нічого не чую. Тут десь була фібула срібна. Теж не чую. Ну, в принципі, тут глибини, ось десь тут була мітка, бачу. Ну, щось проскакувало. Зарахуємо, що інколи щось пробулькувало. Спробуємо винюхати впритул. Да, це він. Один нак знаходить. Далі в траві в нас нічого немає. Інколи ще десь щось пробулькує, але це ось ця та сама ціль. Одну ціль бачить. Тепер перейдемо до великої котушки на тих же налаштуваннях. Погнали. Запускаємо. Відстеження ґрунту нехай буде, потім ми його просто відкачаємо. Бачимо, йдуть перешкоди, це саме в тих сегментах, яких я відкрив. Але ми спробуємо відлаштуватися. Ну, плюс-мінус допомогло. Вага. Важче, але не дуже. Стабільність, ну, породжує сигнали в першому плюсовому сегменті. Але ми відлаштуємо баланс. Він 40. Значить, є певні відмінності в саме схемі котушки. Не тільки, можливо, формі, а в кількості витків, як бачимо. Всі інші параметри в нас залишаються ті, які були, без змін. Єдине, що частково на певних приладах фантоми могло викликати саме баланс ґрунта, тому змійку я приберу все-таки. Тим паче я вже відлаштувався. По стабільності практично те саме. Інколи сигнал проявляється в першому сегменті. Але тепер йдемо до цілі 2 копійки на глибині 33 см.
Чорним кольором. Бере приблизно так само, але площа вже не 10 см, а з 15-20. З цієї сторони. Чіткіше, впевненіше, а може і так само. По площі я тут не замірюю. Динарій, який не глибоко. Пробуємо з прохода. На швидкому цепляє краще. Можливо, за рахунок того, що катушка більш протяжна, от якби я тут попадав чи тут, цього б не було. Там бачить катушка базова тільки ось в такому діапазоні, а ця ось в такому. Відповідно, може бути і через це. Але неважливо, у нас є показник кращий, відповідно, немає про що сперечатися. Ось цю монету брало чітко з цієї сторони. А тепер розвернемося на 90 градусів. Ось тут була проблема вже, бо тут є рів і, відповідно, чіпкість втрачена. Тобто, за глибину, якщо вона більша тут, то це не на великі там кількість сантиметрах, а навіть, можливо, сантиметр, 2, 3, 1,5. Але чіпкість пропусків набагато в цієї котушки менше. Як бачимо, і через протяжність, і через те, що менше витків, на ґрунтах чорноземах буде менше втрат. Цю ціль, яка тут динарій, в рові, не бачило взагалі ця котушка з цієї сторони. Ця бачить, я думаю, помітили. Далі підемо до цілей дрібних. Чи не втратила вона на дрібну ціль? Нас бачила лише одну ціль та котушка. По траві стабільна. Теж нічого не бачить. Ну, це доволі високо, я не знаю, який побачить. А ось тут дрібну ціль так само проскакує, різниці не бачу. І впритул. На дрібну ціль по чутливості різниці я не помітив. А ось по захвату і робочій зоні котушки, то різниця в нас є суттєва. Ця бере ось так, в діапазоні візьмемо, а ця бере ось в такому вузькому, да, діапазоні. Тільки тут треба по центру точно на ціль попасти, щоб не пропустити. Далі. Це по захвату цілей, які не глибокі, чітко бачаться. Але якщо є нерівності, тут от рів туди протяжний, це динарій закопаний, я не знаю, 5-6 років назад, то, звичайно, випромінення цієї катушки, хоч вона мала, доволі потужне, засліплює прилад саме на чорноземах, особливо ораних сухих. А в нас вологі і цілина все-таки з невеликими нерівностями. А ця не засліплюється, чіпкість не краща суттєво саме великої котушки. Вага Ну, важче, відповідно, але, повірте, не суттєво. Я ходив з різними приладами з великими катушками, то велика катушка в такому розмірі, вона є сама найлегшою в даному діапазоні. Цих катушок у продажу нема. В них були проблеми з вухами. Це беушна катушка на продажі. Вона вже реалізована. Але я вам просто демонструю саме різницю. Коли ви придбали прилад і бачите реально, що різниця суттєва саме на чорноземах, на лісних ґрунтах чи на піщаних цієї різниці ви не помітите. То майте собі на увазі, не поспішайте змінювати прилад, а краще добрати хорошу котушку. Дякую за увагу. З вами був Борсук на каналі Фортуна. Щасти!